Прийшов Святий Миколай до дітей, які нині лікуються в онкологічному відділі обласної дитячої лікарні. Вже багато років поспіль волонтери благодійного фонду "Діти милосердя" напередодні свята вітають важкохворих хлопців та дівчат. Наших кореспондентів теж запросили на захід.
Вже декілька років поспіль благодійна організація «Діти милосердя» проводить свято для онкохворих дітей, що перебувають в Івано-Франківській дитячій лікарні. Голова організації розповів, як вони збирали кошти на проведення цього свята. Також поділився планами щодо наступної акції.
Кожного року опікуємося онкохворими діточками в лікарні і, попри всі негаразди, попри війну, стараємося все, що можемо зібрати, дати їм можливість відчути радість. У нас стоять скринички по місту, по району, і так ми з тих коштів виходимо, що стараємося допомогти. двадцять третього двадцять четвертого ми від'їжджаємо на схід, в Мар'їнку. Зараз сьогодні-завтра прийде великий автобус за кордону, ми замовили. Загружаємося, їдемо до наших хлопців, закупили ялинки, закупили подарки, також будемо там до хворих у лікарню заїжджати.
Камо Варданян теж активний волонтер цієї організації. Він з року в рік навідує онкохворих дітей, бажає їм швидкого одужання.
Я можу бажати тільки здоров'я тих дітей, які туди не є. І здоров'я бажаю мамі, яка скільки терпить їх, то все, не спані ночі, то бажаю всіх лікарям здоров'я, що вони у нас є. І, наконец, бажаю мир у нас на Украину, что любили эту Украину, чтобы когда эта война закончилась поскорее.
Волонтери привезли дітям багато подарунків, зокрема солодощі, іграшки, вервички та листівки, у яких знаходились маленькі сюрпризи для кожної дитини. Благодійники також організували концертну програму з піснями та загадками. Дітей розважали клоуни і спільно з ними одягали ялинку.
Росла собі ялиночка, і Миколайко з нею ріс. Росла собі ялиночка, і Миколайко з нею ріс.
Цього року до доброчинної справи доєдналися інші волонтери, які також прагнуть допомагати хворим дітям та доносити радість до їхніх сердець.
Ми дуже раді сьогодні бути тут. Діти – це наше майбутнє, і наші хлопці воюють якраз за наше майбутнє. Того бажаємо виздоровлення дітям, найшвидшого повернення додому, до батьків.
Принести якусь, ну, капельку радості, капельку е, розуміння, співчуття цим діткам. Ми чекаємо, щоб вони виздоровили. Ми хочемо, щоб вони... Це ж наше майбутнє.
Вже дев'ятий рік про дітей піклується Олександра Філоненко. Вона не з чуток знає про онкологічне захворювання. Свого часу їй довелось рятувати від нього рідну людину.
Я думаю, що ми подаруємо їм трошечки радості і для батьків, і для тих діточок.
Я навіть бачу, що є ті діти, які лежали колись, і ми з ними через рік теж тут зустрічаємося. Значить, лікарня діє, діти лікуються, всі живі, здорові, і будемо на це надіятися.
Добре знає, як діти чекають цього свята завідувач онкологічного відділення Алла Іваненко, тому вона щиро подякувала меценатам та організаторам дійства.
Миколая чекають не тільки діти, так і дорослі. І тому передсвятковий день завжди ми всі щасливі тут, тому що ми знаємо, що кожна наша дитина, яка хвора на рак, отримує подарунок. І ми дуже дякуємо нашим меценатам, спонсорам. Ми завжди чекаємо цього дня, тому що ми знаємо, що пан Василь і пан Камо завжди до нас завітають. Бачите, Святий Миколай біля мене є. І кожна дитина щаслива.
Звісно, до дітей завітав і сам Святий Миколай, якого вони чекали цілий рік. Він подарував їм подарунки та незабутні емоції.
Цим діточкам, кажуть, здоров'я, як кажуть, наснаги і терпіння. Кажуть, бо без терпіння, кажуть, дуже важко людині жити.